Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Вау! Подивіться, яка красота! Ми прийшли на день народження до Суламіти. Так що вітайте її в коментарях, вона буде все читати.
Мам, а це бокс, це бокс.
Дивіться, як гарно прикрасила із цим шарики. Дуже гарненько. На ці, на підлогу.
Ти? Ну, я не знаю.
Та сама квартира, все тільки вони над нами живуть, отут знизу ми. Але дивіться, який тут класний ковролін. Мені так він подобається. І я так собі такий. Він якийсь новіший, гарніший. Ну, гарненько. Дуже гарно це. Який гарний матовий колір розовий. Такий. Красота. Ми були ще, це подаруночки. Ми були м- з, з ними в китайському ресторані. Вони запросили нас там, там святкували. Але я чомусь не засняла, тому що я раніше вже показувала, що там є. Так. А це ми прийшли ще на торта, вони покликали нас. Тут я, привіт.
Самий головний присун.
Да, о. Вау! Гость самий головний. Дивіться, дуже затишно, класненько так зробили в комнатки її. Таке покривалце гарне.
Це тоді там у тому магазині, в якому ми були.
Ага, там, де знижки ото такі були. Да-да-да, понятно.
Ма, і диви!
Угу.
Скільки?
Склеєний є, да? Та, Там ще хочу показати тортика, якого нам дай, будуть пропонувати. Просили показати, як їх в квартирі. Дивіться, як їх гарно. Купили вони дивана. Ось так вони. Заходиш, тут обув і ось так. Дуже гарненько. Кухонька така сама, але трохи вона по величині мені більша, просто по довжині ось так більше. Тут ширше набагато проход.
Хлопці! О, хлопці!
Що за сгущенка? Ти варила сама?
Да.
Сама варила, да?
А.
Ні, ото купляну зварила.
А.
Купляну,
Такий тортик желейний.
Ні.
куплена, ну,
Бо мені тут, я, я чувствую шоколад.
Вафелька.
куплена сира, але тут, але вона варила сама.
Купляна сира, але зварила я.
Ага.
Угу, угу.
Ну, така непогана, що згущенка.
Співає караоке.
Та ну.
Да, видно.
Давай.
Все, забрав.
Заспівай щось.
Не надо, не надо, не надо.
<laughs> Я вийшла на двір і дивіться, кого зустріла. Знаєте, хто це? <laughs> Красавчик. Ще такі очки е, є. І це Максим вдів такий. Да, зараз я відкрию. Так, дивіться, ще подоходили люди, тому що не всі мали можливість. Тортик, вафелька, тримай ну. І хлопці захотіли какао. Ох, як Діма.
Як быстро.
А, я зразу то відріжу, да положу.
Такого. Ням. Такого. Ням.
А це хто, а це хто не доїв?
Тортик дуже смачний. Суламіта то, ще як ми їли ото.
А, ага, окей.
Тортик дуже смачний, такий не нудний крем і гарно так. Файно із цієї купляної сметани.
Я вже я наїдений,
Ну, але, але тут
Можна їсти.
Діма.
е, т- трохи, ну, можна сказати, четверта частина є сливок, бо одна сметана то.
Ага. Угу.
Може, е, тоді ж, я може чай тобі зроблю, якраз вода закипіла.
Вафля вельми я люблю.